Ми стали перед проблемою. У нас є зброя, у нас є техніка, але в нас немає рук.
У травні двадцять третього року дев'яносто відсотків Бучанського Д Ф Т Г мобілізувалися до лав Збройних сил. Чоловіків на варті громади замінили жінки. Вони полишили цивільні будні та взяли до рук зброю. Тут таких десятки. І кличуть вони себе «Бучанські відьми».
Треба йти кудись щось робити, бо без нас ця війна не кінчиться. Зброю взяли, броніки наділи, каски на голову, ну якось так. Ну, щоб було кого навчати, треба спочатку захистити.
Із такою мотивацією до бучанських відьом долучилася Інна Вікторівна, вчителька, багатодітна мати. Вікторія теж має трьох дітей і також за власним бажанням долучилася до Д Ф Т Г.
У мене чоловік прослужив два роки на нулі, повернувся, і оскільки по здоров'ю він зараз не може повернутися, тому е, вирішила, що тепер моя черга. Зброю перший раз в руки я взяла саме тут. Я прийшла сюди як помічник кулеметника. За три місяці я стала вже кулеметником, і мій перший досвід вже був навіть стрільба по Б П Л А.
Пишається своїми підопічними їхній інструктор Олексій Ковалевський, майор у відставці, списаний зі служби через поранення.
У деяких моментах вони виконують найкраще, ну, краще, ніж чоловіки. Жінки відповідальніші. Якщо жінка в даному випадку взяла автомат в руки, то вона мотивована і вона знає, і впевнена, і хоче навчитися, хоче бути не хуже чоловіків. Тому вона цим найкраща.
Багато жінок, пройшовши підрозділ, теж мобілізувалися до війська, деякі зайняли там високі посади.
У нас є дівчинка, яка ходила зразу на національний супротив, обучалась. Потім вона прийняла рішення для себе зайти в добровольче формування. Після цього вона прийняла рішення, вона з добровольця, просто стрілка, вона доросла, вона дуже толкова, з вищою, вищою освітою, вона стала черговим офіцером по підрозділу. Потім вона прийняла для себе рішення йти служити в Збройні Сили України. Десь вона у нас рік прожи-, ну, пробула. І зараз вона командир штурмової роти.
Андрій Верлатий пишається тим, що дівчата долучаються до Зе Ес У, але для нього, як для командира, це велика проблема. Нових людей стає все менше і менше.
У нас є зброя, новітня зброя. У нас є браунінги, у нас є Д Ш К, у нас є К П В Т, у нас нові машини, які завдяки співпраці з територіальною громадою ми отримали. Співпраці з Штабом Т Р О ми отримали новітнє озброєння. У нас не вистачає рук, дуже сильно не вистачає рук. Ми навчимо, ми допоможемо. Ми зробимо все для того, щоб людина стала ефективною на цій ділянці. Людина приходить сюди, вона фактично допомагає собі, не якимось там керівникам країні, не всій країні. Вона собі допомагає, вона захищає свою домівку.
Долучитися до бучанських відьом у складі Д Ф Т Г може будь-який громадянин України старше вісімнадцяти років без відкритих кримінальних справ, залежностей та психічних захворювань. У добровольчому формуванні наголошують, контракт добровольця – не вирок. Його можна розірвати, як і будь-який інший. До того ж, він не обмежує жінку у її правах. Вона може виїхати за кордон, зберігає середню заробітну плату на своїй основній роботі тощо.